Вітаю, дітки! А чи всі ви вже прокинулися від сну? Чи всі зробили зарядку? Прийняли водні процедури? Якщо так, мерщій вибігайте на вулицю та насолоджуйтеся чудовими літніми прогулянками. Адже влітку можна майже все. Смачно поснідати на вулиці, насолодившись яскравими фруктами та овочами, запустити повітряного змія, потонути у мильних бульбашках, побавитися водою, піском, вітром, а ще пограти у будь-які спортивні ігри – футбол, волейбол, пригання на фітболі, перетягування каната, катання з гірки та ще багато-багато різних та цікавих розваг. Адже саме спортивні ігри заряджають нас енергією, покращують настрій та роблять здоровими та щасливими. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини. Це чудово для людини. А зараз, мої маленькі друзі, пропоную вам пограти у гру, що називається «Відгадай вид спорту». Подивіться, який вид спорту зображений на картинці. Так, це футбол. А це хокей. А це який? Вірно, це плавання. А це баскетбол. А це лижний спорт. А це який вид? Це фігурне катання. Ну а це який вид спорту? Вірно, це бокс. А це який? А це художня гімнастика. Молодці, дітки! Отже, бути здоровим – це не тільки модно, а ще й дуже корисно. До зустрічі, мої маленькі спортсмени!